От зараз я не буду посилатися на ім'я цієї людини, яка написала в Фейсбуці, наприклад, таке: якщо вболівальники, журналісти, а слідом за ними і сам гравець починає вважати себе незамінним, його треба міняти. Це з не просто пересічний користувач Фейсбуку, але такий достатньо впливовий лом, да, як їх називають, лідер е, общественного мнения. Вибачте, це російською така абревіатура. Ну і риторика окремих персонажів про його нібито незамінність, йдеться, звісно, про Залужного, виглядає відверто заангажовано і не витримує раціональної критики. Тобто ми бачимо, як готується ґрунт до а, того, що Віктор Бобиренко сьогодні сказав в нашому етері, все одно буде неминуче звільнення Залужного.
А хто вам сказав, що йому хто сказав, що це Залужний вважає себе незамінним? А може це Єрмак? А може це Татаров? А може це сам Зеленський? Я маю на увазі, що коли є така собі бульбашка, то йде така сама інтерпретація, яка передбачає такого роду речі. Я як філософ, як людина, яка там, не знаю, там тридцять п'ять років аналізує структурний аналіз текстів і контекстів, і, і не тільки семантики, а й прагматики, до чого все це веде, можу відповісти, що так само, насправді, президент має право звільняти будь-кого зі свого офісу.
Так.
Тим більше, що, пам'ятаєте, коли звільняли Богдана, сказали, що всі заяви на звільнення лежать у офі... в сейфі президента. Ну, пам'ятаєте, коли... Ну, тобто у них заяв взагалі не треба... Е... Якщо тут треба принаймні подання, там, Міністерство міністра оборони, тут є серйозні речі і війна, то чиновників, заяви яких лежать в сейфі, я цитую їх, а не себе і ні е, фейсбучну бульбашку, давно вже в сейфі. Мало того, зверніть увагу, давайте так поставимо питання. Якби звільняли Татарова або Єрмака, які вважаються президентом Зеленським незамінними, пам'ятаєте його слова на прес-конференції, якщо ви хочете, тобто він визнає, що люди хочуть, щоб я їх звільнив, то я вам скажу, я їх не можу звільнити, тому що це моя команда, шість-сім людей, без яких все посипеться. Не кажучи, що все посипеться. Це страхи, це доктор Фройд, значить, якщо людина боїться, вона створює, вона уходить від травмуючої реальності, складає собі іншу реалію, це веде до параної, або, як кажуть психіатри, до обсесивно-компульсивного синдрому. Людина живе в тому стані, в тій теплій ванні і в тій ехокамері, в якій їй вигідно жити. Він каже, я їх не можу звільнити, бо вони, бачите, незамінні. Так от, якщо поставити там для цього блогера незамінних замість Залужного того, що кого він каже, то він буде писати зовсім інше. Зовсім інше будуть писати ті, які зараз пишуть, президент має право. Він має право звільнити і Татарова, і Єрмака, чого ж не звільняє? Так от, суспільство, якби зараз почуло, неважливо в фейсбучній бульбашці, в інстаграмній, будь-якій, Інформаційній ніші або в широкому контексті, нагадаю тим, хто це розповідає, що переважна більшість людей, дев'яносто два відсотки це рівень довіри до Залужного. Ті сімдесят п'ять рівень довіри до Зеленського, це коли, як кажуть логіки, кон'юнкція разом з Залужним. Не версус Залужного, не без Залужного, тим більше не проти Залужного, а разом з Залужним. Дають дев'яносто два і сімдесят п'ять. Зовсім інші будуть показники, коли ти поставиш їх розділиш. Не я розділяю, вони розділяють. Ті самі блогери що писали два місяці тому? Той, хто каже про те, що у нас є розкол між військовим політичним керівництвом, між Залужним і Зеленським, вони працюють на ІПСО, дивіться, як в Росії реагують на такого роду події. А як зараз Росія реагує на такого роду події? Вони ж захльобуються від радості або, можливо, від того шампанського, яке вони вже клекотить в їхніх горлах і заважає їхнім ротам. Так от, якщо би зараз ми з вами поставили питання, тут же вже як людина, яка суспільно-політичними процесами займається, як, е, який інтерпретує соцопитування, дев'яносто два, я вже сказав, сімдесят п'ять. Якщо би зараз ми поставили питання, помінявши там Залужного на Єрмака і е, Татарова, повірте мені, дев'яносто п'ять відсотків громадян України схвально би до цього ставилися. І саме тому президент Зеленський не звільняє Єрмака і Татарова. Він призначає Піщанську на гроші, на Рахункову палату. Пам'ятаєте, це було голосування в парламенті? В порушення процедури ставиться Стефанчук. Піщанську, ця, яка сусідка і практично бухгалтер родини Зеленських, тому що посли Великої Сімки сказали, не призначайте. Бо це наші гроші йдуть на половину, в половину вашого бюджету, наші гроші. І ми проти того, щоб була корупційна складова в тому, щоб Рахункова палата рахувала наші гроші, які ви вважаєте своїми. Але саме тому Піщанську призначають. Більше суспільства за те, щоб звільнили Безуглу з посади заступниці керівниці, керівника е, безпекового комітету. Тому що вона посилює розкол і вона в умовах війни дискредитує політичне керів... військове керівництво. Але її не звільняють. Більшість наших європейських партнерів, там саме тому Зеленський поки що відкатав це звільнення, проти того, щоб звільнили Залужного, але саме тому він хоче його звільнити. Тому є легальність, є легітимність. Легально президент має право, відповідно до закону, звільнити Залужного. Несправедливим, ця легітимність, вважається суспільством звільнення Залужного.
Тим більше, я думаю, що сто відсотків військовослужбовців проти того, щоб звільняли їхнього головкому. І нагадаю, вони давно хотіли звільнити Залужного. Вони хотіли його звільнити, тільки вони не хотіли його звільняти до того, як вони думали, що вони проведуть вибори. Вони думали провести вибори. В умовах виборів, відповідно до правовий, закону про правовий режим воєнного стану, не можна військовим брати участь у виборах. Тому вони би нейтралізували Залужного і інших військових на виборах, і вони би е, перемогли на виборах. Тепер, коли з, з порядку денного зняли, усунули питання, також дуже непопулярне серед наших союзників і партнерів і громадян України, питання виборів, вони хочуть зняти Залужного. І чому вони хочуть зняти Залужного?
Ну, Ігор Лапін вважає, що причиною відставки Залужного є хвороблива рейтинго та оплескозалежність Зеленського і Єрмака, який його тримає у теплій ванні.
А оплескозалежність, я не сперечаюсь з паном Ігорем, оплескозалежність тут також якось хромає. Оплески для Залужного більше, ніж оплески для Зеленського. Але ризики для Зеленського в тому, що немає оплесків звільненню Залужного. Я не бачу цих оплесків. От відкриваємо грудневе опитування КМІС, бачимо, переважна більшість громадян України, і я ще раз наголошую, я переконаний, що набагато більше ще військовослужбовців проти звільнення генерала Залужного. Але те, що він хоче звільнити, ну, зрозуміло, що він хоче звільнити. Але тут питання навіть не так оплескозалежності і теплої ванни Єрмака, як в страхах. Тому що двадцять дев'ятого березня минулого року, позаминулого року, коли перемогою для громадян України називалося відведення росіян, російських окупантів на лінію зіткнення або бойового розмежування станом на двадцять третє лютого двадцять другого року, я тоді написав, і, до речі, і канал ваш, і не тільки ваш, закрили саме тому, що ми були проти такого роду речей. Я тоді написав, що суспільство не сприйме такого роду зради, бо це неконституційно, якщо говорити до легальності. Бо там було сказано, перемовини щодо Криму і території, тимчасово окупованих територій відклад... є шляхом е, дипломатії і політичних переговорів. Скажіть мені, будь ласка, шановні громадяни, це не порушення територіальної цілісності і суверенітету України? Якщо наша територія є предметом політичних переговорів, що Путін би погодився, щоб нам віддати? Я це питання задавав колись Кравчуку. Коли ви залишали Чорноморський флот України, ви вірили, що росіяни його виведуть, якщо ви залишаєте їм важель впливу на Крим і на всю Україну, і на Чорне море? Ні, звичайно. Вірити Путіну, як пише Арахамія, Це після чого? Це після того, що Росія витворяла шляхом е, терору протягом століть? Ви побачили Бучу і Ірпінь? А ви не знали Батурин? Різню в Батурині? Ви не знали історію? Так це ваша проблема, а не наша проблема. Тому Залужний прекрасно знає, як і всі військові, чому, що і як. Путін не дарма ж думав за е, Київ за три дні. Ви думаєте, що там параноїки сидять, як і він? Так, він параноїк, та суспільство параноїдальне. Але військові ж кладуть, е, разом з Еф Ес Бе кладуть розклади. Вони що, не бачили, що генерал Кулініч, проти кого, якого зараз кримінальна справа в Ес Бе У, цитую Ес Бе У, через, а, виконуючи доручення Офісу Еф Ес Бе, Кремлівського офісу Клюєва Сівковича, розставляв на державні посади, силові структури і на вищі категорії посад розставляв ставлеників Росії. Кулініч їх розставляв як? Безпосередньо розставляв шахматку? Чи він з кимось їх розставляв? Хто перевіряв їх? Хто подавав подання на призначення? Хто відповідає в кінці, е, зрештою за ці призначення? Далі, де зараз генерал Наумов? Де зараз Баканов? Чому сидить Червінський, не сидить Баканов? Тому що вони прекрасно знають, що, де і як відбувалося до того і в перші тижні, дні після того, як Росія на нас напала. Військові знають. І тому тут не оплески, тут страхи. І ще раз наголошую, відкриваємо психоаналіз, навіть підручник, я не буду далеко йти. Усуваючи, травмуючи твою свідомість, реальність, ти формуєш іншу реальність. Як всередині автомобіля ти закриваєш вікно, коли ти побачив, що там відбувається. І тебе всередині дуже, дуже нормально, а тут сидить Єрмак з Татаром, говорить, слухай, та ми тут все контролюємо всередині, все в порядку. За цю реальність ми все, все нормально. А те, ну там призначимо відповідальних. І тому вони, що б не робили, плюси намагаються забрати собі, саме тому Зеленський і Залужний дають такі показники, а відповідальність хочуть покласти на військових, на своїх політичних опонентів, але тим самим вони зрощують, вирощують своїх політичних опонентів. Тому Залужний тільки набуде те, це як сполучені судини, що втратить Зеленський, якщо він не послухається розуму, здорового глузду і раціо, і не відкидає назад те, що практично вже ухвалено.